Це буде прям дуже великим челенджом. Армію суші-сендвічів на роботі. Добре, що я нігті свої зрізала, то зараз ми б з вами наготували. Не знаю, мені здається, схожі.
Майже професійно.
Як це все готується зсередини, як просто який масштаб. Я не маю надії, що я з'їм дуже багато. Так що, якщо з блогінгом не вийде, піду працювати в Roll Club. Всім привіт, друзі! Прямо зараз закінчився мій перший зідзвон по проєкту з Roll Club, по нашій колаборації. Ми, в принципі, обговорили, значить, в якому напрямку будемо рухатись, які відео будемо знімати, як це все будемо подавати, і загалом окреслили якусь таку певну структуру, що за чим іде, що ми, значить, робимо зараз, що будемо робити через тиждень і так далі. Я поки що дуже натхнена, мені дуже сильно сподобались ідеї, які запропонували дівчата. Так, я веду комунікацію з двома дівчатами, ми створили чат в Телеграмі і зараз будемо обговорювати, значить, подальші наші рухи, що робити далі. Ну, понятне діло, що треба робити дуже багато цікавого контенту і працювати над створенням самого продукту, тому у мене прям всі думки цим зайняті. Це вообще найбільша поки що співпраця, найбільша пропозиція рекламна, яку мені пропонували бренди. Тому, звісно, для мене це все дуже цікаво, хочеться зробити якнайкраще, щоб і бренду це було вигідно, щоб і вам теж сподобалось, тому що, звісно, що в першу чергу це повинно сподобатись вам для того, щоб цей проєкт був успішним. Тому я буду максимально сильно старатися. Зараз поки думаю над ідеями, але уже зовсім скоро ми з вами будемо дегустувати, пропрацьовувати сам продукт і будемо працювати над тим, щоб зробити його дуже смачним і класним. Я думаю, що вам дуже було б цікаво, як вообще це все відбувається, як відбуваються ці колаборації з блогерами, і хто, як не я, вам розкажу всю внутрянку, як це все відбувається. Буду показувати вам кожен етап. Зараз поки що я думаю над тим, як розказати, да, вам, своїм глядачам, про те, що ми вирішили от робити таку колаборацію. Мені треба придумати якусь ідею для відео і написати сценарій про те, що я хочу розказати, як цю інформацію подати і, скажімо так, кинуть таку затравочку про те, що от ми будемо створювати щось разом з Roll Club. Це такий перший етап нашої роботи, нашого прогріву. Я, до речі, теж коли бачила, як інші блогери роблять якісь колаборації з брендами, мені завжди було цікаво, як вони це роблять, що там відбувається, що вони обговорюють, про що вони домовляються. Тому я вам це все буду показувати. Друзі, всім привіт! Отаке от у нас перевтілення, значить, влаштовуюсь на роботу в Roll Club. <laughs> Як вам мій лук? Мені дуже сильно подобається. Так, я, значить, сьогодні приїхала в Roll Club спеціально для того, щоб показати вам, що ми будемо створювати, і я сама безпосередньо буду приймати в цьому участь. Отак от я красиво виглядаю.
І такий красивий у нас заклад в Харкові. Отакий от у нас, значить, наборчик. І зараз з цього всього ми будемо створювати щось абсолютно нове, чого ще ніхто ніколи не бачив. У нас сьогодні у влозі також <laughs> приймає участь бренд-шеф Олексій. І зараз він вам трошечки розкаже, що ми взагалі сьогодні будемо робити, що у нас тут відбувається.
Окей, всім привіт. Сьогодні ми будемо готувати з Мариною наш унікальний продукт, який ще немає ніде в Україні. Я впевнений на 100% ми будемо першими, як з нашими суші-бургерами. Це буде суші-сендвіч. Неочікувано так, але це буде суші-сендвіч, якого ще немає ніде. І надихнуло те, що це дуже зручно, це дуже комфортно і це дуже, ну, скажімо, новаторське. Це зручно в плані того, що ми рухаємося всюди. Зараз літо, люди можуть взяти з собою це в руки, піти десь, взяти по дорозі додому на перервах чи десь просто в машині. Зараз ми це приготуємо разом з Мариною. Вона сама впевниться, що це унікально і смачно, і скаже свій фідбек.
Так, добре. Ой, я, напевно, годинник зніму, а то не дуже гігієнічно.
Угу. В першу чергу ми починаємо з того, що ми працюємо виключно в рукавичках.
Добре, що я нігті свої зрізала, а то зараз ми б з вами наготували. <laughs> Так, добре. Значить, першим ділом, що мені треба зробити?
Норі має дві сторони: одна глянцева, одна трошки шершава. Ми дивимося, яка сторона в нас є глянцева, та сторона має бути знизу. На шершаву сторону ми викладаємо рис. У нас є вода, фільтрована осмос.
Водичку.
Ми трошки змочуємо кінчики пальців. Так. І беремо весь рис. Обережно беремо в руки і рівномірно кінчиками пальців розрівнюємо по всій площині нашого норі.
Я не дуже сильний кулінар, звісно.
Ну, все буває вперше. Для першого разу дуже непогано. Рівномірно по всій площині нашого листа норі. Ні, ну я, чесно кажучи, не повірю, що це в перший раз. Доволі професійно виходить все.
Так що, якщо з блогінгом не вийде, піду працювати в Roll Club.
Так. У нас, до речі, відкритих вакансій наразі немає, але ми можемо щось вирішити. Не проблема. Связі, скажімо так, связі. І дуже важливо закрити всі куточки по периметру всього норі, щоб в нас не було чорного, бо це буде лицева сторона нашого суші-сендвіча. Ну, можемо сказати, що рівномірно. Окей.
Отак.
Майже професійно. Другий step у нас буде, так як цей рол буде рисом знаружи, ми маємо цей рис чимось прикрасити. В нашому випадку це буде кунжут чорно-білий і ікра масаго. Можна половину, так трошки, щоб він... Угу, супер. Далі в нас є ікра масаго. Одну ложечку кладемо посередині і тильною стороною розподіляємо по всій площині рівномірно.
А. По всій, по всій.
Так. Якщо мало, ще можна додати. Нашу заготовку відкладаємо в сторону трошки, трошки в сторону. Беремо інший лист норі. Так само дивимося, де є глянцева, де є шершава сторона.
І глянцево куди.
Глянцеву вниз, шершаву до нас. І посередині починаємо викладати тостерний сирок, чеддер. Так. І це буде нам нашим орієнтиром для наступних інгредієнтів. Викладаємо другу сторону.
Угу.
Далі вкладаємо наш крем-сир і трошки рівномірно його можна з допомогою пальців розрівняти по розміру нашого чеддеру. Угу.
Далі пропоную почати з салату айсберг. Розкладаємо його рівномірно. Огірок.
Теж просто отак?
Да-да-да. І наш лосось зверху. Це шматочки свіжого лосося з соусом спайс. І тепер закриваємо края зліва направо і справа наліво. Трошки підтягуємо, щоб воно було таке щільне. Угу. Тепер беремо нашу заготовку з рисом, перевертаємо її рисом донизу. Поруч кладемо рисом донизу. Угу. І тепер нашим швом, який є, кладемо посередині, але оці сторони мають бути в цю сторону.
А, поняла.
Так. Щоб ми їх закрили.
Тепер його треба закрити.
Тепер ми його кладемо трошки в сторону, так от на куточок. Ага. І закриваємо його як книжку.
Ой, господи, оце щось формувати — це найскладніше.
Угу. І тепер саме відповідальний момент розрізати наш суші-сендвіч навпіл по діагоналі.
О, господи, ну да, це найвідповідальніший момент. Отак виглядає.
Такий собі рибний бутербродик.
А нам треба змочувати?
Так, звісно, все, що ріжеться з рисом, змочуємо кінчик ножа, спостерігаємо, як капелька стікає по лезу,
Угу.
і ріжемо по діагоналі. Ну, майже, майже, майже.
Ну, <laughs> у мене, напевно, не такий красивий сендвіч, як має бути.
А ми наступне зробимо порівняння наших суші-сендвічів, приготованих нашими професійними кухарями і вами.
Добре.
І тепер ми можемо це спакувати.
Так, друзі, дивіться, такий от вийшов у нас гарненький суші-сендвіч. Я сама приготувала. Ну, звісно, напевно, у професіоналів це виглядає значно краще, але, ну, теж непогано. Зараз ми з вами це все будемо дегустувати. Пишіть в коментарях, як вам. Це зараз мені принесли суші-сендвіч, який приготувала кухня. Ну, він виглядає так само, але тут трошечки інша начинка, сирна, як я зрозуміла. А це сендвіч, який приготувала я. І ці сендвічі, вони подаються окремо з соєвим соусом. Зараз ми з вами це все будемо дегустувати. Пишіть в коментарях, чий сендвіч вам подобається більше. <laughs> Той, який приготувала кухня, чи я. <laughs> А ще будуть отакі от смажені варіанти суші сендвічів. Боже, подивіться, як це апетитно виглядає. Я просто в шоці. Тут у нас з лососем, а тут у нас з креветкою, я так розумію. Oh my God, смажені суші сендвічі – це просто щось. Мені здається, що це буде мій favorite, тому що я обожнюю роли в темпурі, і це виглядає дуже апетитно, і те, що реально зручно їсти і зручно взяти з собою. Ще також мені принесли отакий от лимонад малина кокос. Подивіться, як апетитно виглядає. Уа, зараз я це все буду кушати. Ну що, друзі, вітаю вас на дегустації. Так, з чого я хочу почати? У нас тут буде ще один сендвіч, але він буде сирний, тому його треба їсти саме гаряченьким. Я відкриваю соєвий соус. Бля, Маринка трошки свинючка. Так, принесли нам новий сендвіч, отакий от сирний, подивіться. Вау. З нього тепер і почнемо нашу дегустацію.
Дуже смачно, друзі, супер сирний. Тут я бачу і крем-сир, і такий сир пластинками, і ще якийсь сир, так? А, і сир гауда. Це супер. Ну, я думаю, що цьому суші-сендвічу соєвий соус точно не потрібен, він і так супер соковитий. Це мільйон з 10 для любителів сиру. Окей, переходимо до наступного. Це суші-сендвіч з креветкою, крабом і сиром. Пробуємо. Він теж супер соковитий, тут багато сиру, такий гаряченький. Не знаю, мені такі суші-сендвічі смакують і без соєвого. Так, наступний. Суші-сендвіч з лососем. О, тут такий гарненький.
Запечений, а не так.
Теж з сиром. Друзі, ну це просто неймовірно, це дуже смачно. У нас сьогодні ASMR мукбанг, тому що у мене немає слів, наскільки це смачно. Тепер давайте спробуємо отакий от суші-сендвіч, а цей у нас з чим? З запеченим лососем, сиром, в'яленими томатами і чукою. Я думаю, що цей суші-сендвіч точно треба соєвим. Клас, такий освіжаючий. Так, ну і що? Зірка нашого сьогоднішнього відео – сендвіч, який приготувала я. Але спочатку я хочу його дістати і порівняти з тим шматочком, який приготувала кухня. Ще б акуратненько його дістати. Так, ну що, дивіться, виглядають так, ану. Не знаю, мені здається, схожі. Ну, у мене, звісно, трошечки не такий гарний, але непогано. Пишіть в коментарях, який сендвіч подобається вам більше. Це класика. Крем-сир, лосось, огірок. Ну, ви самі бачили, що ми туди клали. Мені здається, це просто база. Дуже смачно. Для любителів класичних поєднань ідеальний варіант. Так, друзі, скоріш за все, коли ви дивитесь це відео, ці сендвічі вже можна замовити. Пишіть в коментарях, хто куштував, який сендвіч вам сподобався найбільше.
Смачно хоч?
Угу, дуже смачно. То за кадром. Ні, фу, фігня, вообще не сподобалось, капець. Мені заплатили, щоб я їх похвалила. <laughs> Я обожнюю вообще роли в темпорі.
А какой самый лучший? Угу.
Все, що в темпорі, тому однозначно мої фаворити в темпорі. Мені дуже сподобався сирний, тому що я обожнюю сир.
І дуже сподобався з креветкою і крабом. Та й, в принципі, з лососем. Ну, коротше, в темпурі прям мої favorite. Друзі, і знову я тут на роботі. <laughs> Значить, я виглядаю отак в кепочці. Зараз я вам проведу невеличку екскурсію, тому що сьогодні ми з вами знаходимося в Roll Club, який знаходиться в французькому бульварі. Я, значить, тут принеси подай, іди нахуй, не мішай сьогодні. Вот така от тут кухня. До речі, невеличка, але приємна, затишна, скажімо так. Тут готується замовлення. От зараз мені допомагають сьогодні Паша і Крістіна. Вони мені сьогодні допомагають знімати. Тут усілякі продукти, Паша віддає замовлення, там у нас, значить, ми приймаємо замовлення, я вже навіть трошечки віддавала замовлення людям. Вот. А зараз я чекаю, доки Паша віддасть замовлення, яке у нас зробили, і я буду сама готувати суші-бургер. Я вже подивилася, як це все готується зсередини, як це все відбувається. Ми вже приготували, ну я ще дивлюсь, як замовлення віддаються і так далі. Вот, а потім я спробую приготувати щось сама. Отут у нас вже приготований наш суші-бургер, ми його поки що накрили, щоб з ним нічого не сталося. А потім я буду куштувати і порівняю той, який я зробила, і той, який зробив Паша. <laughs> Подивимося, кого вийде краще. Коротше, так що сьогодні у нас такий вайбік. Поки що все спокійно. Добре. Коротше, повернусь до вас, коли приготую сама щось. Ну, давайте я вам ще трошки покажу от рол, який ми готуємо. Філадельфія з вугрем і креветкою. Клас. І тут ще гунканчики з крабом. Ну, це крабова паличка, але я дуже люблю цю крабову паличку. Вона дуже смачна. Це зараз взагалі мої улюблені роли з цією крабовою паличкою. Отак от.
Як ви знаєте, ми з Roll Club зробили дуже велику колаборацію, в якій створили власні суші-сендвічі. Не звертайте увагу, це я трошечки водою облилась. І нарешті сьогодні у нас буде можливість з вами разом тут на Ютубі спробувати ці наші суші-сендвічі, які ми створили. Більше того, ми не просто будемо їх пробувати, а сьогодні я буду знімати food challenge, де буду намагатись з'їсти якомога більше суші-сендвічів. Мені вже їде моя доставка, я замовила цілих 10 суші-сендвічів. Ну, хто їх пробував, хто куштував, тому що ми їх уже запустили, їх уже можна замовити в Roll Club в усіх містах. Тобто, якщо в вашому місті є Roll Club, то ви можете замовити, спробувати такий суші-сендвіч, який ми придумали. І хто вже пробував, знають, що вони доволі ситні, тому з'їсти навіть 10 суші-сендвічів за раз – це буде прям дуже великим челенджем. Що я хотіла сказати? Ви бачили, як ми створювали ці суші-сендвічі, розробляли. Я сама була і на первинній проробці цих суші-сендвічів. Потім я була в самому Roll Club і працювала один цілий день з ними на кухні, дивилася, як це все готується, як це все відбувається. Тобто ви бачили, що я приймала прям безпосередню участь в створенні цих суші-сендвічів. Звісно, по-чесному вам скажу, що ідея ця була не моя, але врешті-решт Я теж приймала участь в створенні, давала свої коментарі, тобто смаки також створювались з урахуванням моїх вподобань. І врешті-решт я вважаю, що у нас вийшов суперкрутий продукт, який подобається уже багатьом. Насправді, майже всі мої друзі замовляють суші-сендвічі і мають свої улюблені смаки. Я їх уже пробувала неодноразово, знімала різні відео в TikTok, але тут з вами на Ютубі ще не пробувала і не показувала вам їх. Тому сьогодні разом з вами скуштуємо. Я вам все покажу, розкажу, які там начинки, розкажу, які суші-сендвічі мої улюблені. Ну і, звісно ж, подивимось, скільки суші-сендвічів я зможу з'їсти за один раз. Якщо чесно, попередньо я не маю надії, що я з'їм дуже багато, тому що я знаю, що суші-сендвічі вони доволі ситні, вони готуються в темпурі, в паніровці. Все, як я люблю, ви знаєте, як я обожнюю роли в темпурі і суші-бургери. Суші-бургери взагалі стали моєю улюбленою стравою в останній час, я їх дуже часто їла, а тут суші-сендвічі. Коротше, все, чекаємо доставку, буду робити з вами розпаковку, все покажу і спробуємо з вами разом. Я ж таки перевдягнула сорочечку, а то я то облила, щоб було гарненько. Просто подивіться на це, цілий пакаван суші-сендвічів. І ще тут, у мене ще тут купа рукавичок. <laughs> Подивіться, цілий пакет рукавичок. О, тут ще різні соуси мені поклали. Та ти що, друзі, зараз буду все це розпаковувати. Це вау! Просто подивіться на цю армію суші-сендвічів. Я їх зараз всі отак розклала. Треба зараз зняти, напевно, заставочку, щоб була гарна фото на заставку. Капець, просто подивіться на цю кількість, я це все зараз буду їсти. Це просто найкращий день в моєму житті, буквально. <laughs> Я вам серйозно кажу. Я занадто сильно люблю їжу. Боже, я коли уявляю, що я зараз це все з'їм, ви не уявляєте, якою щасливою я себе почуваю. Я вперше знімаю взагалі от якийсь отакий от мукбанг-фуд челендж з такою великою кількістю їжі. Навіть не знаю, як це все правильно, красиво розкладати. О боже, пахне божественно. Я просто реально не знаю, як мені це все розкласти, так, щоб це було гарно.
Що, дивіться, як це все я розклала. Блін, куди б вас поставити, щоб вам було це все краще видно. А то вам не видно всі суші-сендвічі, просто який масштаб. Ну от, бачите, як тут багато всього. Першим куштую суші-сендвіч 3 риби. Подивіться, скільки начинки. Я дуже голодна, мені здається, зараз з'їм це все. У мене тут є ще отакий соус. Ну що, отак макаємо в соус. Ну що, перший кусь. Перший кусь найсмачніший. Я така голодна, боже. Це неймовірно смачно. Друзі, я не буду вирізати кадри, буду тільки робити перемотку, щоб ви бачили і були впевнені в тому, що я точно це з'їм. Наступний давайте спробуємо оцей суші-сендвіч з креветками. О. Тут креветка, крабова паличка, огірок. Це божественно. Такі суші-сендвічі можна замовити тільки в Roll Club. Я вважаю, що це взагалі найкраще, що коли-небудь робив Roll Club. Один з моїх найулюбленіших суші-сендвічів – це сирний суші-сендвіч. Просто подивіться на цю начинку. До речі, мене часто запитують, чи тільки в Харкові можна замовити ці суші-сендвічі. Ні, друзі, вони є в усіх містах, де є Roll Club. Тому якщо у вас є Roll Club і ви ще досі їх не замовляли, бігом! Тепер я хочу з'їсти суші-сендвіч з лососем. Його я буду їсти з соєвим соусом. Отак от. Цей суші-сендвіч свіжайший. А зараз буде челендж в челенджі, тому що я спробую з'їсти суші-сендвіч за 3 укуси. <laughs> Так, давайте спробуємо.
Так, робимо другий кусь. І третій кусь, останній. Хто пробував ці суші-сендвічі, знає, що вони неймовірно ситні і з'їсти таку кількість за один раз. Ну, це реально челендж. Я не думаю, що хтось взагалі здатен з'їсти все це за один раз. Тому що звичайна людина, мені здається, навіть однією половинкою уже наїдається. Так що я вважаю, що за таку сміливість ви зобов'язані поставити мені лайк. З креветкою прям дуже смачні. До речі, пишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки б у вас вийшло з'їсти за один раз. Тому що в мене апетит сильний, але я відчуваю, що я вже дуже наїлася. І ще один сирний сендвіч на останок. Мені важко це казати, але я дуже сильно вже наїлася. Ці суші-сендвічі дуже ситні, особливо в темпорі. Ну, хто куштував, той знає. Я в шоці від того, як вони залишаються хрусткими. Я тут уже скільки сиджу, знімаю, поки вони приїхали з доставкою. Але вони досі залишились хрусткими. Це начинка, боже. Відправляй це відео тому, хто зможе це все з'їсти. Це божественно, я б їх їла і їла. Але, на жаль, можливості мого шлунка не безкінечні. Останній шматочок. Загалом я з'їла 7 отаких половинок суші-сендвічів.
Насправді, я вважаю, що це не дуже багато, просто вони такі ситні. Хто ще не куштував, обов'язково замовляйте. І відправляйте це відео другу, якщо хочете, щоб він замовив вам такий суші-сендвіч. Фух, друзі, я об'їлася, буду зараз це все збирати, і мені треба трошки передишку, тому що я навіть не можу думати так сильно, я об'їлась. Друзі, ну що, це заключна частина цього відео. Якщо у вас взагалі залишились ще якісь питання стосовно нашої колаборації, можете написати їх в коментарях, я буду вам відповідати. А також, хто вже куштував наші суші-сендвічі, обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. Я думаю, що іншим людям буде цікаво побачити взагалі думку, власне, моїх підписників. Насправді, я супер задоволена колаборацією, мені дуже сподобався продукт, який ми створили. Це реально щось дуже смачне і те, що відображає найголовніше мене, тому що це реально те, що я просто обожнюю. Так що я неймовірно задоволена тим, що у мене був такий досвід поспівпрацювати з таким великим брендом. Якщо що, ви можете замовити ці суші-сендвічі в Roll Club, в усіх Roll Club, в усіх містах, тому якщо у вас в місті є Roll Club, можете спробувати замовити. Вот. Тому я сподіваюся, що в майбутньому мені ще будуть поступати пропозиції від таких великих брендів, і ми зможемо з вами разом створювати щось таке класне і новеньке. Тому все, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і писати коментарі. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, хоч воно було таке трошки сумбурне і неструктуроване, але зняла як вийшло. Також буду чекати вашу думку в коментарях і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!